Добрий день, малята! Сьогодні у нас заняття з математики. Подивіться, до нас в гості завітали маленькі курчата. Ой, порахуй, скільки курчат у нас. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять курчат. Всього. Курчата гуляли, гуляли, а потім чотири курчати побігли, сховалися від мами у квіти. Ось. А один ось забіг аж сюди далеко-далеко. Сховався за хаткою. Давайте подивимося, так? О, за хаткою. Порахуйте, скільки сховалося за в квітках. Один, два, три, чотири. Беремо чотири кружечки. Ось ми рахуємо тепер, скільки було курчат в квіточках. Одне, два, три, чотири. А скільки курчаток забігло? Одне. Ми беремо кружечок, але щоб його він не відрізнявся, ми червон-, червоненький беремо. Рахуємо, скільки сховалося в квіточках, а скільки біля будиночка. Один, два, три, чотири. Чотири сховалося в квіточках, так? А один в ялинках, он біля будинку. Давайте вирішимо задачку. Тут у нас було чотири. І один той, що сховався біля лісу. Один. Так. А разом буде скільки? Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять курчат. Ось. Зараз другу гру пограємо. Подивимося, куди курчата в цей раз побіжать.
А зараз подивіться сюди. Курчата бігали, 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 втомилися і прибігли до мами. Один, два, три. Сховалися під ліве крило. А два сховалося під праве крило. Ось, подивіться. Рахуємо. Один, два, три. Під лівим ставимо червоні квадратики. Один, два, три. Так. А скільки сховалося під ліве крило? Під праве? Один, два. Один, два. А тепер давайте порахуємо курчат. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Ось стільки всього, да, було? Так, добре. А тепер порахуємо, скільки було під лівим крилом. Один, два, три. Так. А під правим два. Рахуємо всіх разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Знов п'ять курчаток. Ось такі. Бачите, по-другому можна рахувати, але всі рівно буде п'ять. Гуляли, гуляли курчатка, пішов дощик, став накрапати, і вони побігли ховатися під листочки. Ось раз, один, два, три. Сховались ось тут. А два побігли, сховались ось тут. Так. От, дивимося. Рахуємо. Один, два, три тут і два тут. Дивимося, скільки сховались під листочками. Три. Один, два, три.
Так. А скільки сховалось отут під квіточками, під голубенькими квіточками і під червоненькими? По одному, да? Два разом. Ось ми зробимо червоненькі квіточки у нас будуть, жовтенька. Так, дивимося, рахуємо, скільки всього трикутничків. Один, два, три, чотири, п'ять. Кожне, курч... Кожне курчатко сховалося під листочок. Їх п'ятеро і листочків теж п'ять. Задачку. Було три. Додати. Скільки? Два. Дорівнює. Знову скільки? П'ять. Три додати два буде п'ять. Зрозуміли? Кожний листочок – це одна курчатко. Ось така у нас сьогодні гра і знайомство зі складом числа, числа п'ять. А зараз, дітки, ми з вами пограємо в гру, яка називається «Де знаходиться кожна іграшка?». Давайте подивимося. Лялька де знаходиться? На верхній поличці. Справа чи зліва? Зліва. Вірно. Де знаходиться літак? Літак знаходиться. Ось він, бачите, у нас є тут літак. Він знаходиться на верхній поличці посередині. Добре. Де м'ячик знаходиться, покажіть мені, подивіться. Ось у нас м'ячик. Де він знаходиться? М'ячик знаходиться на нижній полиці справа. Машина. Знаходимо таку машину тут. Ось. Де знаходиться машина? Машина знаходиться на верхній поличці справа. Качечка. Ось вона у нас тут. Де знаходиться на картинці в шафі? На другій поличці зліва. А це хто у нас? Олов'яний солдатик. Де знаходиться олов'яний солдатик? Він знаходиться посередині на другій поличці. Кораблик. Де знаходиться? Ось він у нас. На другій поличці справа. Синя машина де знаходиться? Ось вона у нас тут.
На третій поличці зліва. Подивіться сюди. А тепер сюди. Скажіть, ця іграшка є отут в рядочку? Ні. Пірамідка тільки знаходиться на поличці посередині, а між цими картинками її нема. Далі подивились, де висить картина на стіні? Зліва. Вірно, ось вона. Де сидить ведмедик? Внизу на підлозі зліва. Ось він. Де висить годинник? Годинник висить справа вверху. Ось він у нас. А де кубики стоять? Кубики внизу на підлозі з правої сторони від полички. Де у нас на картинці є кубики? Є, ось вони. Ось така гра.